четвертого вересня на Донеччину завітав президент України Володимир Зеленський. Він відвідав бойові бригади, які захищають Україну у складі оперативно-тактичного угрупування «Донецьк». Голова держави заслухав важливі доповіді, обговорив з військовими проблемні питання, а також постачання, яке потребує нарощування. Також президент вручив нагороди військовослужбовцям.
Потужні люди, які захищають нашу державу, шановні панове офіцери, солдати, всі, всі, хто сьогодні захищає, ризикуючи своїм життям, життя України. Я хочу вас сьогодні всіх привітати, подякувати вам, потиснути руку, подякувати вашим батькам, дітям, у кого є, за те, що ви робите, за те, що ви такі є. Я бажаю вам всім якнайшвидшої перемоги, нам всім. Бажаю повернутися живими і пишаюсь, що у нас в державі є такі абсолютно нормальні, але при цьому героїчні люди. Завдяки вам у України точно залишиться Україна, і це дуже важливо на всі майбутні покоління.
Загалом Володимир Зеленський відвідав на Донеччині вісім бригад, зазначивши, що кожна з них особлива та потужна.